Скоро, якщо ви підключили промоплату на розрахунковий рахунок, вашим покупцям автоматично стає доступна нова можливість оплатити частинами від Розетка на два платежі. Що це означає для покупця? Можна купити товар і оплатити його частинами, навіть без першого платежа. Не потрібно мати банківську картку. Все проходить через застосунок Дія. Кредитний договір підписується онлайн, швидко, без бюрократії. Це робить дорожчі покупки доступнішими, особливо в сезон. Що це означає для продавця? Все підключається автоматично, не треба нічого налаштовувати. Замовлення обробляється як звичайна промоплата. Ви отримуєте гроші одразу після отримання замовлення або на другий день після оплати. Комісія один і сім відсотка, як за стандартну промоплату. Ніяких додаткових умов чи обмежень. Це зручний спосіб збільшити конверсію і залучити покупців, які раніше не наважувались на покупку через вартість. Так, комісія за еквайринг тепер один і сім відсотка. Нові умови діють з першого серпня. Попереджали вас раніше, і сповіщеннями теж, і у спільноті Prom для підприємців. Долучайтесь, посилання в описі.